І знову доброго дня. Сьогодні дуже хочеться розповісти про виховання цуценят до його, до їх дорослого віку. Адже я веду не тільки YouTube, я веду ще й сторінку в Тіктоці. Мені багато після вчорашньої там моєї розповіді багато хто почав писати з приводу зараз. Багато хто почав писати з приводу того, що там собака з'їла кістку, або там те, і собака загинула, або отруєння, або паличку, або ще там якісь моменти. Дивіться, почну з того, що коли ви берете собаку, <clears throat> це не річ, це не туфля, як то кажуть, яку можна взути на ногу, або її не взувати. Ви берете собаку, ви берете члена своєї родини. Ця дитина постійно потребує уваги. Десь мені писали, що в мене там собака там от просто розносить всю хату, там то не робить, то, то, то там, то там в хату не пускаю, бо розносить всю хату. Дивіться, в мене їх троє, в мене їх троє у дворі. Ніхто з них ніколи в житті не шкодив. Ніхто з них ніколи в житті нічого не гриз, не ламав, ілі, або там, ну, не знаю, я не знаю, що, що, які там люди розповідають, там прикольчики, які бувають з собаками, починають, то така собака, ні. Запам'ятайте одне, жодна собака не винна в тому, що вона така є. У вихованні або недовихованні, у дресурі або у недодресурі собак винен власник. Коли мені розповідають, що я там зробив те, собака зробила те або те, я пішов, вдарив і все стало на свої місця. Ви не виховали таким чином. Вдарьтесь головою об стіну. От коли мені таке кажуть, вдарьтесь головою об стіну. Адже саме ви не навчили собаку вихованості, саме ви не навчили собаку не гризти або не робити те або інше. Я розповім чому. У мене їх троє. У мене також Камара, вона від самого народження, вона народилася від самого першого дня, вона живе в мене в хаті. Вона ніколи в житті нічого не погризла, ніколи в житті. Вона ніколи в житті не нашкодила і не розірвала речі, ніколи в житті. На то є одна причина. У мене Редік в моїй хаті з чотирьох з половиною місяців. Він ніколи в житті нічого не гриз також. Він ніколи в житті мені нічого не зробив. Мої діти ці, їх нема за що бити, розумієте?
Їх нема за що бити. Я вдячна Богу за те, що вони в мене є. Мої діти – це виховані собаки, які мають дресуру. Камара на сьогоднішній день неодноразово юний чемпіон України, неодноразово юний гранд-чемпіон України. Повірте, це великий труд. Це не просто взяв, побіг, там, побігав по тому рингу і все хорошо, ти отримав там чемпіона і ти все щасливий. Це щоденний труд. Я кожному власнику кажу, це щоденний труд. Я, мабуть, при продажу цуценят в майбутньому додам іще вимогу з приводу, я буду запитувати, скільки часу кожен власник може приділити своїй собаці. Особисто за себе я скажу, я ж кажу, в мене собак немає за що бити. Вони в мене золоті діти. Я їх обожнюю, вони в мене золоті діти. У мене є робота, я працюю, я ходжу на роботу. Я працюю, я в пів восьмого вже на роботі, і в п'ять годин вечора в мене закінчується робочий день. Я приїжджаю додому, я приділяю своїм собакам увагу. В мене їх троє. В мене є хазяйство, в мене є кури, качки. Я приділяю увагу їм. У мене кури і качки мене знають по голосу. Я заходжу, і вони за мною вітаються вранці і ввечері. Я їх годую, я наливаю їм води. Восени, влітку в мене є огород, п'ятнадцять сотих. Я саджу городи, я саджаю картоплю, помідори, в мене є всі овочі, то все моє, то все те, що зроблено моїми руками, те, що вирощено моїми руками. Влітку майже завжди в мене є цуценята. Я приділяю увагу всім. Коли мої цуценята виїжджають з моєї хати, мої цуценята знають три основні команди. Це до мене, місце, сидіти. Якщо хтось залишається з цуценят, ну, трохи довше, вони знають команду чекати. І вони знають команду не можна. Повірте, це дуже великий труд. Я так само влітку працюю. Я ходжу на роботу, я втомлююсь. У мене є собаки, в мене є багато власників, які до мене звертаються там за допомогою. У мене є багато нюансів, де я <clears throat> не треба там, не чекаю, щоб до мене звернулися, я лечу на допомогу, і це дуже, це дуже мене ізносить, отак от я скажу. Я дуже втомлююсь, але Коли трохи більше світовий день, я щодня займаюся дресурою Камари. Щодня. На вулиці, поза домом. Я соціалізую собаку. Коли зараз зима, я займаюся дресурою щодня з кожною своєю собакою вдома. Я знаходжу на них час, даби навчити їх стати і підтримую. Я навчила і підтримую бути їх вихованими собаками. Вони в мене ніколи в житті зі стола нічого не візьмуть. Ніколи в житті. Вони знають всі команди. Коли собака кидається, да, там от мені кажуть, от я там підходжу, там одна була мені писала, там в мене маленька дитина, три роки, ми взяли цуценя німецької вівчарки, не в мене, слава Богу, бо я б уже ту цуценя поїхала б забрала. Він кидається на ноги дитини, я пояснювала, кажу, дивіться, дитина коли йде, цуценя хоче гратися, вона також хоче уваги. Тобто, кажу, ви своїй дитині увагу приділяєте, цуценя також хоче тієї уваги. Вона жива істота. Цуценя то є жива душа. Воно біжить на дитину, дитина реагує. І цуценя думає, що з ним граються. Треба, кажу, стати такою, як вкопаний, і стояти і терпіти. Щоб цуценя зрозуміло, що йому, щоб він не, воно не робило більше так, що не можна, що то є невірно. Цуценя обідеться дуже, вона дуже образиться на таку поведінку після того, як дитина реагувала, і воно буде думати. Мої собаки щодня отримують як мозгову, так і фізичне, як мозгове, так і фізичне навантаження. У них немає часу на з'їсти мою обув, або з'їсти ковра, або перегризти якісь кабеля. У них на то немає часу. Я приходжу з роботи і я займаюся собаками. Влітку, коли в мене додається город, на вихідні, вихідні дні я йду, обсапую, копаю, сапаю, поливаю. Але між переривами в сапанні бур'яна, <clears throat> коли я йду до хати пити воду, я обов'язково дам собакам хоча б одну команду сидіти. Сидіти і чекати. Вони сядуть, вони будуть чекати. Розумієте? Не собаки винні в тому, що вони не виховані. Це вина власників собак. Як би то не було грубо, як би вам то сподобалось чи не сподобалось. Якщо За своїх собак скажу, в них дуже гарна генетика, в них здорова, міцна психіка. Вони, у них відродження немає того, щоб вони щось їли, гризли, вибачте, какали і пісяли, да, там, в хаті. Бо в мене мої цуценята вже в місячному віці знають, що пісять і какать треба йти на вулицю. І це мої безсонні ночі. Це я їх привчаю до того. Це я піднімаюся ночі по два-три, а то й чотири рази, вивожу їх на вулицю, я їх бужу, вивожу їх на вулицю і показую. Я кладу інший раз, коли засуха, я спеціально кладу листву, щоб воно шуршало, щоб дитина, ну, тако захотіла в туалет. Вони сідають, пісяють. І я їх хвалю, кажу, молодці. І потім вони також йдуть додому, лягають спати. Коли проходить дві-три години, я знову їх буджу, ми виходимо на вулицю, і вони знову йдуть в туалет. І таким чином, на протязі двох тижнів, оцих маленьких дітей я їм можу, тобто я можу донести, вірно, що не можна там пісять і какать в хаті, вірно? Чого власники далі не підтримують. І до, от скажу вам, до Карюші в мене була просто дворова собака. Вона була дуже розумна, вона в мене також виконувала команди. Їй дуже то подобалось. І то була собака, яку теж не було за що бити. Вона була золота дитина, розумієте? Не пишіть мені, не шукайте собі, люди, виправдовування, що у вас собаки там щось або гризуть, або щось роблять, бо то такі собаки. Ні, то такі власники собак. <clears throat> Якщо ви не можете виділити собаку, надати собаці <clears throat> увагу, дресуру, виховання, не беріть. Не мучте собак, не мучте собак, не беріть. Коли ви їх б'єте, вони не розуміють за що. Розумієте? Ви вдарили, ви людина, і вам вроді стало легше. Не беріть собаку ніколи в житті, бо ви не можете навчити собаку. Коли діти йдуть до школи, вони не знають літер. В школі їх навчають вчителі. Отак от. Для того є у власників язик, розум, да? Він є розум собак, він є цуценят, але треба трошки постаратися. Мої собаки, знову ж скажу за своїх собак, я навіть знаю, вони в мене людяні настільки, що я навіть знаю, от розумієте, в кого нема настрою, хто зараз отримає. От Карюша буває другий раз там Камара з Редом заводиться, Карюша така встає, я говорю, о, щас хтось отримає. Я розумію їх, я розумію їх без слів, розумієте? Бо це мої діти, бо це, бо це є е, дуже великий мій труд.
Я їх вивчила, вони знають мене по взгляду. Вони знають, що коли там мама йде там, бу, нагрузилася, все, треба тікати, бо зараз мама тут буде оте дресура або дресура, я буду верещати на все село. І вони собі тихенечко сидять, коли мами немає настрою, розумієте? Я навіть знаю, як дихають мої собаки. Коли вони сплять вночі, от зараз на вулиці холодно, Редіка я не випускаю в вольєр. Він хоч і ниє там, що він підходить до двері, кажу, ні, Редюша, стане тепліше, ти будеш спати у вольєрі. Наразі, ти, кажу, будеш спати в хаті. Вночі, коли вони, ну як людина, да, так, позіхає, я навіть знаю, хто це робить. В темряві, мені не потрібно вмикати світло. Я знаю, хто з моїх собак це зробив, хто позіхнув. Я знаю, хто з моїх собак по їх шагам пішов вночі пити воду. Розумієте? Я не знаю, як донести до людей, що ті ж палички, да, там, ті ж отрути, в мене навчені собаки не брати. І скажу знову, сита собака, сита собака ніколи в житті з чужих рук не підхватить отруту. Ніколи в житті. Якщо ваші собаки там на кашках-малашках, а їй дадуть, покажуть кусок м'яса, звісно, вона його візьме з отрутою. І, звісно, вона з'їсть. Мої собаки навчені у людей нічого не брати. Не знаю, що ще вам можна додати. Я ж кажу, бо я не можу до, до сих пір перечитати всі коментарі тут і в Тіктоці. Але, ну нічого, я буду, може, я до когось донесу. Я ж говорю, може, я до когось донесу, може, я когось спасу своїми розповідями. Не знаю. А в цілому скажу, якщо людина народилася без душі, то душі в неї, в неї вже і не з'явиться. От і все. От і все. Виховання, дресура – це саме забота власника. Кінологи оті там. Не розповідайте мені за тих кінологів. За кінологів можу розповідати багато і довго. Це для, особисто для мене це є жуліки, які не розповідають людям, що саме людині жити з собакою, не кінологу. Саме людині жити з собакою, саме людина має розуміти свою собаку, вона має її знати. Вона має знати, коли їй навіть немає настрою, розумієте?
А не кінологів там віддали на місяць, на два там в центр, бо немає, бо в мене немає, кажуть, часу. Віддав туди, там навчать, потім забирають собаку, знову собаку переламують, бо вона навчена під другу людину. Вона вас не розуміє, вона навчена зовсім іншою людиною. І та людина навчала собаку під себе. І від того, що ви будете голосніше кричати, орати во всю глотку, сидіти, вона не сядеть. Або сядеть, бо їй буде просто боязко. Та й все. Та й все. Забота і любов – це основне, що може бути в собаки. Повірте, я ж кажу, в мене троє, в мене їх троє. І всі з дитинства в мене. Ніхто в житті, ніхто в житті жодного разу не нашкодив у мене у дворі або в мене в хаті. От і все. Всім па-па-па-па, до побачення.